Я завжди думала, що моє призначення — це лікувати людей. Да? Я зараз цим і займаюсь. Дуже багато хворих людей. Вони приходять кожного дня. У них рак, вони помирають. Це як війна. А я звичайна медсестра на полі бою. І я дуже втомилася. Так, скажіть мені, а легко вбивати? От ви, коли ви полюєте на звіра, ви ж розумієте, що він може напасти на вас, чи втекти, заховатись десь в кущах. Напевно, дуже важко нажати на цей смертельний постріл, да? Зробити. А знаєте, що я вам скажу? Лікувати. Ось що важко. На це потрібно терпіння, на це потрібен час, життя, ціле покоління. Тому що ж зруйнувати це можна за секунду, за дві. А створити це потрібно дуже багато часу. Тому дуже важливо, так, дуже важливо турбуватися про землю, бо ми тут живемо.